Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш 2 мільйонів гривень, який проходить у 4 етапи. Вже у середу, 18 грудня, відбудеться четвертий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3719 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 441 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 41, 21, 39, 38, 44. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8651 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 58, 45, 75, 34, 38, 76, 50, 49, 61, 31, 16, 1, 15, 62, 78, 73, 7, 23, 42, 30. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7504 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 7, 7, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 7, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!